Вітаю вас, мої любі глядачі! Дякую, що ви зібрались біля своїх блакитних екранів для того, щоб дізнатися астрологічні поради на двадцять восьме березня. Овни, зірки радять замислитись про своє здоров'я. Утримайтесь від усього, що може завдати шкоди організму, особливо від алкоголю. Тільці, сьогодні ви можете нарешті відволіктись, зайнявшись улюбленою справою. Правда, повністю забути про проблеми вам не вдасться. Близнюки, ніхто і ніщо не зможе відвернути вас сьогодні від обраних шляхів, особливо якщо будете мати при собі амулет з бурштину. Раки, зберіться. Нині вас будуть відволікати порожніми розмовами. Не варто. Оберіть лінію свого спілкування і невпинно по ній йдіть. Леви, день готує вам спокуси. Проявіть себе гурманом і трохи повередуйте, обираючи лише необхідні. Діви, щоб не заблукати серед двох сосон бажаного і важливого, контролюйте час і простір, прагнучи до своєї реальної мети. Терези, зведіть до мінімуму порожні розмови і випадкові зустрічі. Тоді у вас з'явиться багато вільного часу. Скорпіони, дозвольте собі хоч трошки відпочити і перевести подих. Намагайтесь відчути усю повноту мелодії бажань і їх реалізації. Стрільці, обставини дня зовсім не збігаються з вашими планами і намірами. Ви живете майбутнім і розминулись з проблемою сьогодення. Козероги – не найкращий день для того, щоб розставляти крапки над «і» і спалювати мости. Душевний спокій дорожче. Водолії, постарайтесь вирватись з вихору справ і зійти на берег. Почніть самі керувати обставинами, а не плисти за течією. Риби, тиждень потихеньку котиться до завершення. Частіше чергуйте свої трудові пориви з турботою про себе коханого. Не порушуйте цю ідилію. А прощаючись, я хочу побажати, щоб вихідні наповнили ваше серце тільки приємними подіями. А якщо у ці дні вам доведеться працювати, то нехай робота буде легкою, а люди поряд приємними. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».